Вітаю, малята! Я запрошую вас відвідати чарівний осінній ліс та хочу познайомити із найкращими друзями, що тут мешкають – зайчиком, білочкою та їжачком. Вони вже зібрались на лісовій галявині та радо вітають одне одного.
А ви помітили, що з кожним днем стає все холодніше та холодніше?
Запитав їжачок.
Мені здається, час вже починати будувати будинки, щоб взимку нам було тепло та затишно.
Ну, звісно ж, друзі погодились із їжачком і відправились шукати галявини та будувати хатинки. Першим із завданням впорався зайчик. Ой-ой-ой, який в тебе чудернацький будиночок! Щось він мені нагадує. Малята, а в мене до вас запитання. Яку геометричну фігуру нагадує білочці зайчикова хатинка? Правильно, трикутник. А ще цей будиночок за формою дуже нагадує найулюбленіший смаколик усіх зайчиків – моркву, солодку та корисну. А наші друзі тим часом прямують лісовою стежинкою подивитися, що ж там за будиночок побудував собі їжачок. Ой-ой-ой, який він в тебе височенний! Захоплено промовив зайчик.
Так, це тому, що мені дуже подобається спостерігати за зірками.
Малята, а на яку геометричну фігуру схожий будиночок їжачка? Правильно, малята, на прямокутник. А наші друзі вже поспішають на гостини до білочки.
Ух ти, який яскравий та незвичний в тебе будиночок вийшов.
Дякую, їжачку, я дуже старалась. Малята, подивіться, будь ласка, уважно та скажіть, якої форми вікна у цьому будиночку. Так, правильно, вони круглі і схожі на геометричну фігуру круг. Задоволені одне одним, друзі відправились на чаювання до зайчика. І нам з вами вже час вертатися додому. Малята, ви сьогодні побачили багато різноманітних будинків, тому в мене для вас завдання. Побудуйте з конструктора будинок для улюбленої іграшки, а я чекатиму на фото цих будиночків у коментарях. До побачення, малята! До нових зустрічей!